Друзі, вітаю! Це Сашко, чайний дух Just Punk Tea. Тема сьогоднішнього відео – чи треба взагалі зливати перший пролив? Сьогодні червоний під червоний аутфіт. Куди дивитись? А, ну і братві наліть. Братві. Перший пролив братві зливаємо. <laughs> Чи треба взагалі зливати перший пролив? Дуже кльове питання, часто його чую від наших гостей. Я б від себе виділив тут три аспекти. Три аспекти. І так. Але спочатку чай. Ммм, хороший. Перший аспект – це, мабуть, такий самий практичний, з того боку, що ми банально просто промиваємо чай від зайвого пилу чи бруду. На великих виробництвах, на маленьких фермах все одно неможливо дотримуватись якихось суперстерильних умов, і тому ну, чай там дотикались руками, там та машина якось його обробляла чи ще щось, то з таких побажань, звісно, можна промити ваш чай, нічого кримінального в цьому немає. От. Це другий практичний аспект. Дуже часто, банально, в нас на першому проливі більшість чаїв не такі насичені. Пресований пуер, скручені якісь улуни. Потрібно більше часу, да, для заварювання саме на першому проливі. Перший пролив виливаємо для, через те, що в нас просто чай не дуже насичений. Останній аспект, більше, мабуть, такий культурний, вираження якоїсь поваги до гостей, да, знову ж таки, чай там дотикались руками, то ми промиваємо його, виражаючи таку повагу до нашого гостя. Або можемо зустріти, коли чайник зверху поливають, то з одного боку ми чайник так напрацьовуємо, з іншого, знову ж таки, оця от історія про повагу до гостей. Але чому ми тут е, п'ємо перший пролив? Флешбек до того відео, що ми колись знімали. Коротше, це окремий аспект просто перевірки чаю на якість. Тобто, умовно, якщо у вас чай на першому проливі не мутний, абсолютно прозорий, то є сенс його спробувати, бо він таким і має бути. Гарні чисті чаї, вони вже на першому проливі абсолютно нормальні. Два чаї від мене, які, можливо, є сенс завжди зливати, це ну, пуери або, знову ж таки, скручені улуни, будь-який скручений чай. Мабуть, краще показати. Тобто, ось така от історія. Да? Е, скручені улуни, вони темні бувають, світлі, неважливо. Якщо ви всі чаї заварюєте з однаковим часом, то в даних чаях просто, да, банально на перших проливах вони будуть дуже легенькі. От. Тому просто можете зливати спокійно, знову ж таки, на чайник або братві. Easy. Ну, на мою особисту думку, всі чаї краще не зливати. А, з банальної точки зору, що я завжди так оцінюю чай. І ви теж можете так оцінити чай. Ой, іди сюди.
Друзі, ну і дивіться ще відео на нашому каналі, підписуйтесь, приходьте до нас в гості сюди фізично, почаювати, дізнатися більше про культуру. От, я завжди тут, завжди готовий спілкуватись про це годинами і розділяти з вами чашу.